Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц, і сьогодні буде огляд двох мотокос напівпрофесійного класу. Це STIHL еф ес двісті п'ятдесят і Holzfforma еф еф двісті п'ятдесят. Отак виглядають ці коси. Як бачите, вони не тільки дуже схожі, вони мотори абсолютно ідентичні, деталі в них взаємозамінні, діаметр циліндропоршневої групи сорок міліметрів. Зараз ми порівняємо конкретні деталі і зробимо часткову розборку, щоб вже точно сказати, чи схожі вони, чи абсолютно ідентичні. Хочу сказати, що основним козирем цієї конструкції і цих моделей мотокос є те, що вони набагато легші по вазі, ніж китайські мотокоси, і набагато технологічніші. Тут же стоїть більш сучасна чотирьохканальна циліндропоршнева група, і витрата пального в цих мотокосах набагато менша, ніж у китайських мотокос типу один Е сорок Еф п'ять і один Е сорок чотири Еф. З передньої сторони обидві мотокоси мають стартера без плавного пуску в пластиковому корпусі. Потім ми бачимо захисний кожух майже на весь двигун, який закриває циліндр, глушник і частину корпусу. Далі ми бачимо адаптер металевий, який стоїть, який накриває чашку зчеплення і саме зчеплення, воно зроблено з металу, свічний ковпачок, який дуже щільно прилягає до кожуху. Бачимо праймер підкачки карбюратора на обидвих мотокосах. Це важіль відкриття повітряної заслонки, доступ до повітряного фільтру в обох кос ідентичний, без ключа. І хочу сказати, що от на хольцформі є отака шпарина десь три-чотири міліметри. І на штілі теж є. І оцей корпус повітряного фільтра щільно не прилягає до мотору. Отак виглядає повітряний фільтр. Він паперовий. Ідентичний фільтр на мотокосі Штіль. На мотокосі Штіль еф ес двісті п'ятдесят стоїть мембранний карбюратор Зама на три регулюючі гвинти, і після дві тисячі шістнадцятого року він іде без компенсатора. На мотокосі Holzfforma еф еф двісті п'ятдесят стоїть точно такий карбюратор, тільки, е, власного виробництва. На ньому є напис ейч ел ай сі, це карбюратор власного виробництва, і він тут стоїть такий, як на штілі, тільки з компенсатором. Тобто точно такий, який йшов до дві тисячі шістнадцятого року, теж на три регулюючих гвинта. Рулі в цих мотокосах суцільні, ручка управління абсолютно ідентична. І хочу сказати, що на штілі еф ес двісті п'ятдесят після дві тисячі шістнадцятого року йде тримач руля економ-класу, а ось на Хольцформі еф еф двісті п'ятдесят стоїть такий тримач руля, як колись йшов на мотокосах штіль, коли їх ще збирали в Німеччині. Тобто цей тримач руля, він набагато цікавіший, такий професійного типу, який зменшує вібрацію, яка передається від штанги, і, і його можна набагато детальніше, скажімо так, підігнати руль під себе завдяки такому тримачу. Штанги тут однакові, по довжині, по товщині однакові. Я розберу, покажу ще, який вал всередині стоїть. А по редукторам конічним стоять тут редуктори, які відрізняються від еф ес п'ятдесят п'ять. Тут стоїть на хольцформі редуктор такого старого зразку, як на штілі до дві тисячі шістнадцятого, тобто під п'ятку, є гвинт для примусової змазки конічної пари. І те саме на штілі, тільки сам редуктор трошки іншої форми. Кожухи тут стоять універсальні, можна знімати юбку, якщо косиш на ножі. Але хочу сказати, що ця косильна головка у штілі, вона не йде в комплекті. Я її докуповував за шістсот п'ятдесят гривень. У хольцформи ця головка йде в комплекті. І на хольцформі в комплекті трьохзубий ніж, а у штіля двохпелюстковий ніж. У обох мотокосах лежать гарні ремні на два плеча з таким от захистом стегна і точно, ну, скажімо так, аналогічний ремінь в комплекті у хольцформи. Набір інструментів, свічний ключ, такий глибокий, сам він довший, ніж на бензопилах, і з виходом під зірочку Торкс двадцять сім. Отак виглядають привідні вали на цих двох мотокосах. Тут вони стальні, діаметр шість міліметрів. Тобто це просто суцільна, суцільний стальний стержень в діаметрі шість міліметрів. І вихід в нього квадрат з гранями п'ять на п'ять міліметрів. Зверніть увагу, як змазаний вал мотокоси Holzfforma. Ось так виглядають стартера на цих мотокосах. Зараз ми їх порівняємо. Як бачите, у них форма і начиння ідентичні, просто вони відрізняються кольором. Як бачите, тут корпус стартера ще слугує захистом бензобаку. Ось так виглядає маховик на обох мотокосах. Ось такий, друзі, був сьогодні огляд двох мотокос середнього класу Holzfforma і Штіль. Напишіть в коментарях, яка коса сподобалась вам більше. З вами був Роман Заяц. До нових зустрічей.